Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. А це моя кохана дружина Леночка. Е, Тиждень тому ми з нею одружилися е, і досі отримуємо вітання і подарунки від наших друзів і побратимів. Ось сьогодні, Леночка, тримай камеру. Отримали посилочку з міста Богуслав від наших друзів Тані і Дена. От від Тані Овчар і Дена Сорокіна. От. І я її розпаковую, подивимось. Ну, я думаю, тут не, не тільки Таня і Ден приймали участь, а й все місто Богуслав, яке постійно надає багато різної допомоги е, нашому підрозділу та іншим. Дивіться, яка смакота. Так. О, батарейки. Тут батарейки потрібні постійно. Ого, скільки батарейок. Ого! Дивіться. Це розвішуємо по, по нашим машинам. Ну і прапор. Ми його оформимо, попідписуємо. Прапори ми любимо. Ой. <laughs> Все, дякуємо за вітання. Разом до перемоги.